Починаємо нашу роботу. 15 хвилин затримки, значить, хто ще підійде, то буде. Значить, зареєструвалось у нас 100 чоловік. Такого ще ніколи не було. Це свідчить про те, що активність наша підвищується постійно. Значить, для ведення наших зборів треба вибрати президію. Прошу по кількісному составу.
Скільки крісел? Три?
Три. Троє. Так, прошу персонально.
Секретаря треба, щоб писав протокол.
Секретаря.
Лупій.
Так, ну давайте пропонуємо. Так.
Давайте VX хай пише, він.
Давайте. Хто?
UR3WX.
У Y3VX.
Що не може? Після Романа не може. Моя пропозиція VX, він вміє писати.
Так, ну і я пропоную УС5ВДЙ. Він, я пам'ятаю, дуже добре вів наші збори минулого разу звітно-виборні. Значить, у Y3VX і УС5 ВДЙ. Ще є кандидатури?
Нема.
Нема. Хто? Ну, а третій я ж буду вести. Чи мене вже нема? От. Значить, хто за те, щоб у Y3VX і УС5 ВДЙ зайняли місце в президії? Прошу зайняти місце. Денному наших зборів звітно-виборних. Значить, перше питання – це звіт голови Львівського відділення ЛРУ Львівський клуб короткохвильовиків. Голова просить до 20 хвилин. Значить, далі звіт скарбника.
Нема такого порядку дня звіт скарбника. Акт ревкомісії.
Ну, а значить, зразу піде акт ревкомісії. Добре, добре. Значить, акт ревкомісії. Скільки хвилин?
5.
Та напишіть, що звіт ревкомісії, який акт ревкомісії?
5 хвилин. Ну, звіт ревкомісії.
Звіт ревкомісії, хай звітується.
Давай. Бо я не можу так. І говорити, і писати я не можу. На.
Так. Так, слідуюче, значить. Прения, выступление по докладам. До 5 минут. Добре. Значить, після цього робимо перерву. Не робимо перерву. Бо наше нагородження є і вибори є. Чи будемо робити перерву? Без перерви. Добре. Значить, обговорення 5 хвилин, значить, доповіді. Далі. Нагородження переможців та призерів обласних змагань. Це, значить, УР5 ВМ буде робити. Далі, значить, вибори нової ради Львівського клубу короткохвильовиків. І останнє питання – це, значить, висунення кандидатів на делегатів на конференцію до Києва. Ну і різне в кінці, якщо в когось ще є якісь будуть питання.
Значить, в мене є ще пропозиція.
Так, прошу.
Значить, так як у нас зараз законодавство України помінялося, нам необхідно внести зміни до нашого статуту. Прошу внести те питання.
Ну, я думав, що в різному буду.
Яке в різному зміни до статуту, проведення.
Ну добре, внесемо, значить.
По-перше, ще нічого не помінялося.
А вас ніхто не питає, прошу.
А вас ніхто не...
Встаньте і говоріть.
Так.
Ви слідкуйте за законодавством.
Добре, значить, після виборів делегатів проводимо, значить, обговорення змін до проєкту статуту Львівського клубу короткохвильовиків.
Помінялося. Можливі зміни.
Можливих, добре, можливих змін.
От так.
Добре.
Вибори ревізійної комісії були?
Вибори ревізійної комісії. Які ще доповнення будуть до нашого порядку денного?
Витя там ВХ запишите, Витя пришел.
Добре.
Витя, отойди, Витя.
Значит, кто еще не зарегистрировался, пожалуйста, поднимите руки.
Отойди, кто не зарегистрирует.
Ага. УР5 ВРЗ 101, УР5 ВАЗ, 102, УР5 ВХ, да? Є. УР5 ВХ. Ну як приїде, так зареєструється. У нас так форма, значить. Так. Добре, значить ще раз. Хто ще не зареєстрував? Я вже написав. Навіть надруковано перший.
Так. О, У, Т, І, В, Т.
Юра, Юра.
103. 103. Так. Значить, переходимо до першого питання. Звіт.
Шановне товариство, значить, порядок денний ми ще не проголосували, значить, я записав, значить, перше то є звіт голови за звітний період, друге звіт ревізійної комісії, так, наступне, я не знаю, нагородження будемо після цього чи в самому кінці?
Після виборів.
Ні, перед виборами.
Після виборів.
Ну, завжди ж так робили.
Ну, давайте тоді. А, ну добре, тоді під третім буде нагородження, так? Четверте буде вибори голови, п'яте вибори ревкомісії, шосте зміни
Нагородження голови, вибори ради.
Ради.
Вибори ради.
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 А ревкомісію так само треба буде.
Спочатку вибори ради.
Комісія після.
Зрозумів, нема питань.
Ради, потім ревкомісія.
Вибори ради.
Голови та ради.
Вибори ради, наступне вибори голови і шосте зміни до статуту, і восьме різне.
І так. Ну не так же.
А вибори
Перше, спочатку вибираємо голову, потім раду, потім ревкомісію, а потім вже делегати там і зміни до
Так.
Да,
Так.
статуту.
делегати.
Приймається. Хто за такий порядок денний, прошу голосувати. Хто за?
не секунду.
Перепрошую.
А перше питання не звіт голови, а звіт ради всієї.
Добре.
А доповідь робить голова. Це є принципове питання.
Добре, так і зробимо. Звіт ради за звітний період. Так, приймається. Хто за такий порядок денний проголосувати? Хто?
Ще одне питання. Ще оголосіть перед, так як нема в нас мандатної комісії на початку зборів, оголосіть кількість членів Львівського клубу короткохвильовиків і кількість зареєстрованих в реєстраційному порядку.
Тоже правильно. Ну, прошу, голова в курсі справи.
Значить, зареєстровано 103 учасника наших зборів.
А скільки членів клубу є?
Значить, у нас є кілька списків. Перший список то кількість радіоаматорів Львівської області, що я отримав з Укрчастотнагляда, і він складає 178 радіоаматорів. Значить, я хотів ще повідомити, що обіцяв Андрій Мар'янович прийти, але чогось його немає. Я з ним говорив, він обіцяв прийти.
Дітей бавить.
Значить, в списку членів Львівського клубу короткохвильовиків, той, що ми подаємо до Києва, ми подавали 98 членів. Значить, ті, хто здали членські внески за 2012 рік, 70 чоловік.
Так а скільки тоді не членів присутніх?
Ну,
Значить, якщо рахувати, що ті, що не здали членські внески за 2012 рік, то нам ще, значить, треба, щоб 30 чоловік здало членські внески.
Стоп, не так.
Як то?
Я хочу внести ще раз свою пропозицію. Я спитав чітко і конкретно, скільки членів Львівського клубу короткохвильовиків є в нас по списку? І скільки є членів Львівського клубу короткохвильовиків присутніх на цих загальних зборах?
Значить,
Так, щоб визначити кворум, конференції.
Мене не цікавить, скільки в ЛРУ є людей, а скільки в ЛРУ людей немає.
кворум.
Але члени клубу не мусять бути членами ЛРУ.
То скільки заплатив внесок, то теж не має значення.
Значить, у нас по списку 178 членів. З них присутніх 103 на наших зборах.
Наші загальні збори є легітимними і
Є легітимні.
Є легітимні.
правомірними. Все, маємо право проводити.
Так, значить, шановне товариство, значить, хто за даний порядок денний, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? В принципі, одноголосно. Так, значить, шановне товариство, є таке прохання. Значить, перше питання, звіт Ради за звітний період та звіт ревізійної комісії об'єднати їх, так? І загальним тоді обговоренням, і тоді будемо приймати рішення. Якісь будуть пропозиції інші? Немає. Тоді приймається. Тоді по першому питанню звіт.
Ні, можна хвилинку, хлопці?
Так.
Так.
У нас завжди традиція є, хоч він був членом клубу, недавно помер Слава Улус.
Почесний наш член.
Слава Улус. І 2 тижні тому помер Міша Ільковський, наш почесний клуб, член клубу. Я прошу, як завжди, пом'янути минуту.
Хвилину мовчання. Прошу пане. Дякую, прошу.